Вагончик-магазин продовольчих товарів із вивіскою «Париж». Майже околиця невеличкого українського міста Семенівка, що за десять кілометрів від російського кордону. Поодинокі покупці заходять і беруть чи то продукти, чи то каву із собою. Їх, як і нас із вами, гостинно зустрічає продавчиня, вона ж і власниця цього магазину Олена Черенкова. Мене звуть Лілія Духно, і у цьому епізоді подкасту «Чому я досі тут» я познайомлю вас із цією жінкою. Вона уродженка Казахстану, для якої українське прикордоння стало рідним і яка, попри обстріли міста, продовжує жити й працювати у Семенівці.
Будем до последнего тут.
Будемо до останнього тут.
Ну, наверное, уже корни пустились в Семеновскую землю, поэтому хочется действительно дожить уже тут.
Напевно, вже коріння пустили в Семенівську землю, тому хочеться дійсно дожити тут.
Нас сейчас бомбят.
Поки, ну як, нас зараз бомблять, але ще не так страшно.
Ну, сейчас не так еще страшно, не так сильно страшно.
Коли по околиці стріляють, це одне.
Когда по округе стреляют, это одно. В Семеновку прилетает, это другое.
У Семенівку прилітає інше.
Вот если уже будет так уже совсем, что, ну, невозможно будет жить от, от условий, тогда, конечно, будем думать о выезде.
А коли буде так, що зовсім неможливо буде жити від умов, тоді, звісно, будемо думати про виїзд.
З Казахстану Олена переїхала в Україну двадцять вісім років тому, коли вийшла заміж. Разом з єдиною донькою до Семенівки переїхала і її мама. вісімнадцять років Олена займається підприємництвом, маючи два магазини в Семенівці. Один із них – Париж. Каже, назвавши так магазин, трішки наблизили їхню з чоловіком мрію – побувати у французькій столиці. Тим часом повномасштабна війна докорінно змінила життя в місті, де Олена зараз.
Зміни є і колосальні зміни.
Зміни є і колосальні.
Ну, во-первых, приграничная зона, людей стало намного меньше.
По-перше, прикордонна зона. Людей стало набагато менше. Люди виїхали.
Люди выехали.
Це по-перше. А по-друге, тепер дуже страшно їздити за товарами.
Во-первых, а во-вторых, теперь дуже страшно їздити за товаром.
Ми їздимо або в Шостку, або в Чернігів, а це ліси.
Ми їздимо або в Шостку, або в Чернігів, а це ліса.
А в нашій зоні зараз ходять Д Р Г, тому страшнувато буває.
А в нашій зоні зараз ходить Д Р Г, тому, ну, страшновато бывает.
Особливо, коли повертаємося в темний час.
Особенно, когда возвращаемся по темноте, так неприятно.
Так неприємно.
Ви допомагали з евакуацією чернігівців в той час, коли самі були в окупації. Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Ну, все нас спрашивают, почему вы везли людей в Семеновку с Чернигова, да, вроде мы как бы в оккупации были, а как по-другому?
Усі у нас запитують, чому ми везли людей до Семенівки з Чернігова. Ми ж якби в окупації були. А як по-іншому?
Все дороги были отрезаны, на Киев, ну, нельзя было проехать, Белоруссия не вариант.
Усі дороги були відрізані. До Києва не можна було поїхати. Білорусь не варіант.
Люди ехали домой, дети учились там, многие, что поэтому ехали сюда.
Усі їхали додому. Багато дітей навчалося там, тому й їхали сюди.
Наших три машины, мэр наш, как говорится, выдавали нам солярку.
Наших три машини. Мер наш видавав нам солярку. Ми зібрались, нас було п'ятеро людей, і ми поїхали до Чернігова вивозити людей, семенівців.
Мы собрались, нас было пять человек, и мы поехали в Чернигов вывозить людей, семеновцев.
Тих, кому було куди повертатися, скажімо так.
Тем, кому куда было возвращаться, так скажем. Тут все-таки было и тепло, и родители, и дом, и еда.
Тут все-таки було тепло, і батьки, і їжа. Самі знаєте, як Чернігів жив у той час.
Вы сами знаете, как Чернигов тогда жил в то время.
Тому їздили по тих дорогах, де їздити було не можна.
Поэтому ездили по тем дорогам, где ездить было нельзя.
Скільки часу займало ці поїздки, ця евакуація?
Значит,
Це одноразово?
З Чернігова ми їхали через Конотоп вісім годин.
дорога с Чернигова мы ездили через Конотоп восемь часов. Мы давали большое кольцо, ехали туда, забирали людей, довозили их до переправы.
Ми давали велике коло, їхали туди, забирали людей, довозили їх до переправи, а тут уже наш мер міста організовував автобуси.
А тут уже наш мэр города организовал автобусы.
Із Березного, по-моєму, забирали людей.
Из Березна, по-моему, их забирали людей.
Ми доставляли до річки, не скажу, як вона називається, Ми доставляли їх туди, на човнах переправляли, а з того боку їх забирали уже наші автобуси.
Мы доставляли до речки, не скажу, как она называлась, Доставляли их там, на лодках переправляли, а с той стороны уже забирали наши автобусы их школьные. Два дня мы были там, вывозили людей.
Два дні ми були там. Ми поїхали трішки раніше з чоловіком, а Ілля залишався там ще на один день вивозити людей.
Мы поехали немножко раньше с человеком, а Илья оставался еще на один день там вывозили людей. И уже за ними взорвали мост.
І уже за ними підірвали міст.
Уже все, были отрезаны полностью.
Були відрізані повністю. Але оці два-три дні, які ми провели разом, коли Чернігів бомбили, ми бачили, хто є хто, хто на що здатен.
Но вот эти два-три дня, которые мы провели вместе, когда Чернигов бомбили, мы действительно сняли перед друг другом маски. Мы увидели, кто есть кто, кто на что способен.
Та й навіть те, що ми поїхали туди, уже про щось каже.
Да уже одно то, что мы поехали туда, это уже о чем-то говорило. Я ездила один раз.
Я їздила один раз, мій колега Ілля кілька разів, адже і ліки доставляли, коли тут уже нічого не було.
Илья несколько раз ездил, они лекарства доставляли здесь, когда тут уже ничего не было. Мы же полтора месяца были в оккупации.
Я ж кажу, півтора місяці були в окупації, двадцять четвертого лютого зайшли і четвертого квітня вже зайшли наші хлопчики.
двадцать четвёртого февраля зашли, и четвёртого апреля уже зашли наши мальчики.
Тому півтора місяці доставки не було ні продуктів, ні ліків, нічого.
Поэтому полтора месяца доставки же не было ни продуктов, ни лекарств, ничего абсолютно.
Ми їздили до Шостки як підприємці по тих дорогах, де їздили не тільки ми.
Мы ездили в Шостку как предприниматели по тем дорогам, где ездили не только мы, выпрашивали товар, скупали все, где что только можно было, в каких больших супермаркетах еще оставались продукты, и вот сюда людям возили уже.
Випрошували товар, скуповували усе, що де тільки можна було. В яких великих супермаркетах іще залишалися продукти. Сюди потім людям возили уже.
Тоді через нерозуміння людей викупали все, всі продукти?
Ви не уявляєте, слово «взагалі» – це не сказати нічого.
Вы не представляете, вообще слово это вообще не сказать ничего.
Прилавки були порожні повністю.
Прилавки были пустые полностью. Вы,
Як довго?
Півтора-два тижні.
ну, недели полторы, две.
Потім потихеньку наші підприємці почали різними хитрощами підвозити товар.
Потом уже потихоньку начали наши предприниматели всякими ухищрениями начали подвозить товар.
В основному нам товари постачала Шостка.
В основном нас снабжала Шостка.
Нам давали макарони, тому що там воронізька фабрика є, виготовляє макарони, оцет, ячку.
Нам давали макароны, потому что там воронежская есть и производит макароны, уксус, ячку.
Ви не уявляєте, як люди вигрібали пшеничну і ячну крупу, якою зазвичай годують тварин, як вони її брали собі.
Вы не представляете, как люди выгребали пшеничную ячную крупа, та, которой обычно кормят животных. Как они брали себе, ну, боялись, просто голода боялись.
Просто голоду боялися. Прилавки були порожні, це не сказати нічого.
Прилавки были пустые, я же говорю, это ничего не сказать.
Просто порожньо було в магазині.
Это было, ну, просто пусто, ничего в магазине.
Торгували одним хлібом. Працювала наша пекарня, вони привозили хліб до кожного магазину.
Торговали одним хлебом. Работала наша пекарня, и они привозили хлеб в каждый магазин.
Магазини працювали буквально з восьмої до першої години дня.
Магазины работали буквально с восьми там, до часу дня.
Більше просто нічим було торгувати.
Ну, больше нечем было торговать.
От хліб привезли, люди його розібрали і все.
Вот хлеб люди привезли, разобрали, все, разошлись все по домам.
Розійшлися всі по домах. Отака була мертва ситуація у Семенівці, коли місто жило тільки до обіду.
Такая была мертвая ситуация в Семеновке, когда Семеновка жила только до обеда.
Перша поїздка за товарами після деокупації. Розкажіть про неї.
Дуже интересна поездка. Ездили мы с человеком и еще подругу свою брали в поездку.
Дуже цікава була поїздка. Їздили ми з чоловіком і взяли з собою подругу.
Дороги не знали, нам сказали, что там очень много дорог заминировано.
Дороги не знали. Нам сказали, що дуже багато доріг заміновано.
Ну, едьте. Кто нам крутил возле головы, куда вы, мол, у вас что, есть нечего?
Дехто крутив пальцем біля скроні, мовляв, куди ви? У вас що, їсти нічого?
Вы же предприемцы, у вас все равно должны быть какие-то запасы.
Ви ж підприємці, у вас все одно повинні бути якісь запаси.
Но мы решили и поехали.
А ми все одно вирішили їхати.
Проезжаем мимо первого ка пэ пэ туда, в Шостку.
Під'їжджаємо до першого ка пе пе, до Шостки.
Наши ребята спрашивают, а вы звідки?
Наші хлопці запитують, ви звідки?
Мы кажем, Семенівка. Так її ж нема.
Кажемо, Семенівка. Так її ж нема, кажуть.
Кажем, як нема? Так її ж нема. Її ж, мов, розбомбили і нема.
Її ж, мовляв, розбомбили. І нема. Та ні, є, все нормально, живемо і працюємо.
Кажу, ну то нет, есть же, все нормально, ми живемо і працюємо.
Ну, гаразд, кажуть, їдьте тільки обережно.
Ну, ребята, давайте, едьте, только аккуратно.
Показали нам дорогу, куди їхати.
Показали нам дорогу, куда ехать, влево-право нельзя, все заминировано, аккуратненько проезжайте.
Вліво-вправо не можна, бо заміновано. Акуратно проїжджайте. Чим змогли, закупились там і їдемо назад.
Ну, чем смогли, мы там закупились, выпросили, едем назад.
Люди нам прямим текстом казали: дякуємо, що ви є, що продовжуєте працювати, жити.
Ребята нам прям вот таким прямым текстом говорили: спасибо, что вы есть, спасибо, что вы работаете, что вы продолжаете жить.
Наступного разу, коли поїхали, нам говорили, що ви, русаків поїхали годувати?
В следующий раз, когда ездили, были случаи, что нам говорили, что вы, русаков поехали кормить.
А ми казали, то в нас вони пройшли і зараз лише населення. Коли йшли колони росіян, заходили сюди двадцять четвертого та двадцять п'ятого числа.
Мы говорим, да у нас они прошли, и у нас одно население. Когда шли колонны русских, заходили сюда двадцать четвёртого, двадцать пятого числа, мы старались магазины закрыть.
Ми намагались магазини зачинити. По-перше, зачинялись від страху.
Во-первых, Закрывались от страха, ну мало ли что в голове-то у людей.
Мало що в людини в голові. А по-друге, від одного розуміння, що їм треба буде щось дати, води навіть тієї ж, просто не хотілося.
А во-вторых, от одного понятия, что им надо было что-то дать, воды даже той самой, просто не хотелось.
Мародерили?
Не-не-не-не, чего-чего, этого не было.
Ні, чого-чого, а такого не було.
Проходили, просто колонны проезжали, проезжали, проезжали.
Просто колони проїжджали, проїжджали, проїжджали. Ну, вони, напевно, бачили наше ставлення.
Ну, они, наверное, видели наше отношение. Мы же закрывали окна, мы прятались, мы закрывали двери.
Ми ж зачиняли вікна, ховались, зачиняли двері.
Після деокупації росіяни зі свого боку почали обстрілювати прикордоння. Під вогонь потрапляють села громади, інколи і сама Семенівка.
За эти два года уже мы научились, понимаем, где, что, куда летит.
За ці два роки ми вже навчились, розуміємо, де, що і куди летить.
У нас, конечно, сирена это неприятно, но это больше психологически работает.
Звісно, сирени – це неприємно, але скоріш психологічно працює. Раніше на телефони встановлювали застосунок, що сповіщає про тривогу, але в більшості він уже вимкнений, тому що це важко психологічно просто.
Раньше на телефон устанавливали приложение, когда показывают тревогу. Но у большинства людей она уже отключена, потому что, ну, это тяжело психологически просто. Когда орет телефон, и ты содрогаешься и начинаешь хаотично шарить, где и что и как.
Коли валає телефон, ти здригаєшся і починаєш хаотично шукати, де, що і як. А так просто живемо.
А так просто живем.
Певно, знаєте, з якою думкою?
Ну, наверное, знаете, с какой мыслью? Ну, два раза не умирать.
Двічі не помирати. А якщо б й прилетіло, то щоби конкретно, щоби не лишитись з інвалідністю.
А чтоб прилетело, ну, чтоб конкретно, чтоб не остаться инвалидом. Вот так.
Ось так.
Ну, а по-другому не выживешь.
А по-іншому не виживеш. Відволікаємось чим можемо.
Отвлекаемся чем можем, даже на работе.
Навіть на роботі я розмальовую картину за номерами і цілковито відволікаюсь.
Я раскрашиваю картину по номерам. Вот я отключаюсь полностью.
Не бачу, не чую, ані телефону, нічого.
Я не слышу, не вижу, как говорится, ни телефона, ничего. Отключаюсь.
Психологічно тисне сирена, але сьогодні під час обстрілу громади... А, от і сирена. Було чутно, як там дзеленчать пляшки на прилавках.
Так.
Як тут сприймаєте, як до цього ставитесь самі? Чи вже на це не реагуєте? Чи...
Нет, нет, на это реагируем.
Ні, на це реагуємо.
Когда звенят бутылки, мы понимаем, что это приходы, что где-то что-то упало.
Коли дзеленчать пляшки, ми розуміємо, що це прильоти, що десь щось впало, і гору бере цікавість, де, що і чи, не дай Боже, хтось постраждав.
И, ну, больше берет верх любопытство, где что, и не дай бог, чтобы кто-то не пострадал. Вот тогда такое, знаете, внутри волнение.
Тоді всередині хвилювання.
Но когда узнаешь со своими всеми близкими, отзвонился и понимаешь, что все хорошо, все нормально, жертв нет, ну, оно так раз сразу и уходит.
Але коли ж з близькими зідзвонилася, зрозуміла, що все з ними нормально, жертв немає, воно враз зникає.
А було серед рідних у вас такі випадки, коли потрапляли під обстріл, можливо, ну або друзі, знайомі?
Ну, Женя Голуб, вот они сейчас выехали, она сейчас перукарню открыла в Чернигове.
З Женою Голуб. От вони зараз виїхали до Чернігова, перукарню там відкрила.
У них прилет был где-то там на Октябрьской, они прям там живут, и где-то недалеко был у них прилет.
На Жовтневій, де вони живуть, був недалеко приліт. Кажу, Женю, ти ж не з лякливих, чому виїхали?
Я говорю: Женя, ну ты же не из трусливых, почему выехали?
Каже, Олено, коли зовсім поруч, страшно було.
Она говорит: Лен, ну страшно было, когда совсем рядом страшно.
Був приліт у комунгосп за триста метрів від нашого дому.
У нас был прилет в коммунхоз.
Коли ми відчули, що це був приліт, подивились у вікно – вогонь.
триста метров от нашего дома, когда мы почувствовали, что это приход, посмотрели в окно и пламя.
Ми розуміємо, що це недалеко, метрів триста від нас.
Мы понимаем, что это недалеко, метров триста от нас.
Теж було страшнувато.
Тоже было страшновато.
У мами чоловіка повилітали вікна в альтанці, коли був приліт.
У человека мамы повылетали окна в беседке, когда был приход.
Чому ви досі тут?
Чому досі тут? Тому що у нас батьки. У чоловіка мамі сімдесят років, моїй мамі сімдесят п'ять років.
У чоловіка мамі сімдесят років, моїй мамі сімдесят п'ять.
У чоловіка брат служить, он тут, в пограничниках, и мама сказала: я не поеду отсюда, у меня тут сын.
У чоловіка брат служить, він тут, прикордонник. І мама сказала, я не поїду звідси, в мене тут син. Ми тут тому, що, крім того, що бізнес, але це другорядне, першочергово, тому що батьки не хочуть нікуди їхати.
Мы, потому что у нас тут мало того, что бизнес, ну, это вторичное, наверное, потому что родители не хотят никуда ехать.
Але, гадаю, якщо підійде така межа, їх ніхто вже не запитуватиме.
Я думаю, если подойдет такая черта, их никто уже не спросит.
Ми їх, не запитуючи, посадимо в машину та відвеземо.
Мы просто их посадим насильно в машину и увезем. Но пока такой черты еще нету.
Але поки такої межі ще нема.
Але з іншого боку, от ви як підприємець, ну, у вас же ж такий бізнес, у вас не цехи стоять, які треба перевозити. Чому саме ваш бізнес залишається в Семенівці?
Тут же тоже люди живут, которых я знаю уже двадцать восемь лет.
Тут же теж живуть люди, яких я знаю вже двадцять вісім років.
И уехать, ну, у нас, допустим, есть возможность уехать, да, у людей нету.
І поїхати. Ну, в нас же, наприклад, є можливість виїхати, а в людей немає. Кинути на призволяще – це по-перше.
Бросить на произвол, во-первых.
А по-друге, я ще так гадаю, певно, не треба звідси виїжджати.
Во-вторых, знаете, я еще так мыслю, что, наверное, не надо отсюда уезжать.
Коли дуже багато людей, можливо, вони лишать нашу Семенівку в спокої, не чіпатимуть її.
Когда очень много народу, может быть, они оставят <laughs> нашу Семеновку в покое и не тронут ее.
Я чомусь таких переконань.
Ну, вот я почему-то таких убеждений.
Вважаю, якщо нас три-чотири тисячі людей просто так знищити, ну, може, тоді світ увесь повстане і скаже, так же не годиться, давайте щось робитимемо.
Я считаю, что три-четыре тысячи человек просто нас тут размахратить, ну, может быть, тогда мир весь встанет и скажет, что, ребята, ну, так же не годится, давайте что-то будем делать.
Я таких переконань, що все-таки нас залишать у спокої, якщо ми лишимося тут, якщо не виїдемо всі.
Я таких убеждений, что все-таки нас оставят в покое, если мы тут останемся, если мы не выйдем все.
А якщо всі виїдуть, що буде?
Если все повыезжают, ну, что будет?
Ми дамо їм полігон, скажімо так, будь ласка, стріляйте, а коли нас тут буде більше, нас не чіпатимуть.
Мы дадим им полигон, как говорится, пожалуйста, стреляйте. А когда нас тут будет больше, нас, может быть, не тронут.
Це мої думки.
Ну, это мои мысли. <laughs>